В минулому році при цій складній ситуації на область було виділено 42 мільйони коштів, на Менський район 5 мільйонів. Але треба зробити докір, я хочу сказати, ми спілкувалися з Володимиром Михайловичем неодноразово, чому виконавча гілка влади не проявляє ініціативи по використанню цих коштів. Безумовно, недовіра велика до влади була у підприємців, тому що вони повинні були брати на себе сміливість і використовувати. Але Ляшко обіцяв, що він обов'язково доб'ється, щоб проплачені були кошти. Із 5 мільйонів тільки 1,5 мільйона використали. Не зуміли провести тендер по ремонту будинку культури. Третій раз, було три рази. Це при тому, що керівники мають і солідну зарплату. І чим вони займаються, будемо так говорити. Ми зараз наїжджаємо на Фесюна, так далі. Може, і правильно робите, але не всі, безумовно, тому що Фесюн зараз чи хтось інший з вас стане, і завтра буде те саме. Тому що в цій ситуації, в якій складається наше життя, фактично бути дуже добрим, це треба дуже багато ініціатив, треба ходити, заходити в кожний двір, і це робити треба сьогодні. І повинен такий бути керівник, мабуть, тому що поки не зміниться законодавство, а воно повинно змінитися найближчим часом, місцеві ради повинні взяти і виконкоми районні ради під своє підпорядкування, і один керівник повинен бути району. І фінансування повинно бути на низовому рівні, а не під контролем Києва. Тільки тоді можна буде щось вирішувати, питання благоустрою і так далі. На цей рік передбачено на Менський район 2,5 мільйони. Яка буде ситуація, хто його знає, якщо вдасться йому вирішити це фінансування, тому що треба зосередити увагу зараз на безпеці наших кордонів і захисті наших власних інтересів. Завтра повинні підписати політичну угоду про асоціацію з Євросоюзом. Економічна поки що не підписується. Знаєте, що це дасть? Перш за все, забезпечення суверенітету в певній мірі, територіальній цілісності і охороні кордонів. І, очевидно, найближчим часом розпочнеться військове навчання країн-гарантів, які виступили гарантами, коли Україна відмовилася в 94-му році від ядерної зброї в односторонньому порядку, то гарантами були Америка, Великобританія і Росія. Росія, бачите, обдурила, то на сьогодні, очевидно, інформація проходить така, що найближчим часом розпочнуться на території України навчання Сполучених Штатів Америки і Великобританії.
Росія зацікавлена в тому, щоб захватити всі області, і південні, і східні області, і Київ забрати. Тому в сьогоднішніх умовах я би радив дуже помірковано підходити і до критики. До речі, я проїжджаю Менським районом, мені дуже милує зір центр ваш. Він постійно кожен рік у квітах. Чого не можна побачити по інших районах. На окраїнах там і так далі. В мусорі втопає практично більша частина України. В західній області, там вони більш культурніші, духовно більш збагачені, там не подавлялася ініціатива роками, а у нас це гноблено. І, безумовно говорячи, і про церкву те ж саме, сьогодні викликає невдоволення те, що московський патріархат Кирил, глава патріархату, не висловлює незадоволення діями Путіна. І, безумовно, треба, і на переконання нашого лідера, церква повинна одна, Київського патріархата, яка повинна об'єднувати весь український народ до покращення патріотичного виховання, збереження цілісності. Україна єдина унітарна держава з автономним утворенням, і ніхто не віддасть. І Крим, це на сьогодні вони вважають, що забрали його, але побачите, чим це закінчиться в подальшому. Тобто заспокоїмося, будемо переконані в тому, що ми подолаємо цю кризу, вийдемо з неї переможцями, і кожен з нас заслуговує на значно краще життя. Ми будемо жити так, як європейці, отримувати достойні зарплати, достойні пенсії і самодостатнє життя, на яке кожен з вас заслуговує. Дякую за увагу.
У мене питання.
Так, будь ласка. Слухаю вас.
Я хотів би це питання задати вашому патрону Олегу Валерійовичу. Ну, так як його нема. При покойному Михайлу Петровичу, земля буде йому пухом,
Знаю. Працювали разом.
ми два рази віддавали лично в руки аналіз за річку Бабку. Лично в руки Олегу Валерьевичу. При той власти я, по всей видимости, расцениваю так, что вилки не помогли это дело зрушить с места. Це питання.
Знаю це питання, даю відповідь. Розказую. Дякую, що ви так назвали мого шефа патроном.
Він прямий чоловік і не ховається ні від кого, ні за охороною, ні за ким. По-перше, шановні, я займався цим питанням, цікавився. Раза три їздила Валентина Васильівна брати аналіз, Мирошниченко немає? Кушніренко? Її немає. Звідкиля виливається та вода, з сирзаводу, з вашого. По-перше, щоб зробити аналіз, треба не більше 2 годин. П'ятилітрові ці тарі не більше 2 годин. Якщо поки до Києва довезете, то вже будуть аналізи неправдиві. У вас є санітарна служба, і у вас є всі можливості на місці зробити аналіз і зробити заключення відповідне. І це все може зробити ваша влада на місці. Ще є питання? Лабораторія ваша має можливості і кваліфікований персонал це зробити. Більше 2 годин вода втрачає свої властивості. І точний аналіз зробити не можна. Це вже заключення спеціалістів, щоб ви знали. Тому у вас є всі можливості, не перекладайте, будь ласка, є ось і керівник міста, і керівник районної ради. Тому зробіть, будь ласка, дайте правдиву інформацію за якість води.
Ми не перекладаємо. Діло в тому, що він обіцяв, депутат.
Він обіцяв, доручив, і я вас інформую про те. Я говорив вже і керівництву вашому, що не Київ повинен робити, а ви маєте можливість зробити і зобов'язання. А якщо не будуть реагувати сирзавод чи інші підприємства, то вже справа інша, тоді Ляшко займеться. Дякую.
Шановні, ми замість 2 годин вже працюємо 3 години. Є предложення надати слово Магулі, ще виступить Нержинський. Ну і будемо закінчувати. Мені ще треба заключне слово, бо тут запитання задавали і так далі. Якщо ви не проти, так ми будемо працювати в такому руслі.
Шановні меняни, я хотів би зацитувати кілька слів із заяви останньої, буквально вчорашньої Народної ради району. Це представники опозиції, зараз вже вони, так би мовити, трудно сказати, чи опозиція, чи влада, ну, поки що опозиція. Значить, ми закликаємо передусім до того, що беручи надзвичайно, надзвичайно складну політичну ситуацію в країні, викликану мироломною агресією Російської Федерації, закликаємо громадян різного віку, політичних поглядів та віросповідань згуртуватися навколо керівництва держави та оновлюваної влади на місцях, надати посильну допомогу Збройним силам України коштами, матеріальними ресурсами, продовольством.
Пропонуємо з розумінням ставитись до зростання капітальних видатків на будівництво, ремонти і навіть деякі соціальні програми, зростання тарифів на енергоносії, скорочення робочих місць у бюджетних закладах та установах і таке інше. Ми повинні всі зрозуміти, що ситуація у нас надзвичайно складна, і ніхто не обіцяє поліпшення життя, як був один відомий діяч, який втік завтра, і не те, що сьогодні. Мабуть, не буде його покращення і післязавтра. І тому я вважаю, зараз на часі надзвичайно важлива така проблема, як тотальна економія бюджетних коштів. Забудьте про ремонти доріг, забудьте про інше капітальне будівництво. Ми всі прекрасно розуміємо, цього не буде. На превеликий жаль, Федора Івановича критикують і правильно критикують за те, що не зробив він попередні роки. Тоді все-таки хоч якесь фінансування було. Мені зараз, я коли приїжджаю з Сосниці, то настрій у мене 2 дні дуже поганий. Через те, що дивлюсь, як зробили, зуміли в Сосниці, і як у нас за останні 3-4 роки розбили ці дороги навіть у центрі мене, навпроти адміністрації, навпроти, біля пошти, коли не можна скоро буде пройти і так далі.
Тож приволочку зробили в Сосниці ще.
Але ми повинні враховувати цю ситуацію і розуміти, що кращого не буде. Це однозначно. Ще одне питання постає у зв'язку з цим. У зв'язку з тим, що на Збройні сили йдуть колосальні витрати, через те, що навіть видатки на медицину, ви знаєте, скорочуються, є такий намір скоротити, не кажучи вже про інше, про освіту і так далі. Тому я закликаю до совісті і до честі всіх працівників бюджетної сфери, пенсіонерів. Майте совість, будь ласка, окремо прохання до працюючих пенсіонерів, у першу чергу до тих, хто має достойні пенсії і зарплати. Закликаємо вас, шановні ветерани, у рамках економії бюджетних коштів визначитися і повністю перейти на пенсійне забезпечення, що зовсім не заважає вам при бажанні і здоров'ї трудитися у небюджетній сфері. Приклад для своїх земляків у першу чергу мають показати ті голови територіальних громад, які мають і пенсію, і зарплату. До таких є, наприклад, голова Жовтневський, він написав вже заяву. На пенсії написав заяву, як ви знаєте, і голова райдержадміністрації Соломко. Значить, у сусідньому з нами районі Сосницькому написали заяву і склали свої повноваження і голова районної державної адміністрації, і голова районної ради, і його заступник. І так само у ряді інших районів. Але в ряді районів, як відомо, керівники оці і пенсіонери, і не дуже пенсіонери поховалися або на лікарняних, або ще десь, значить, ну, на відпустки пішли і так далі. Просто зараз так вийшла така ситуація, ви бачите, що дуже складна і дещо зміни ці зупинилися. І останнє, щоб не затримувати вашу увагу, вношу депутатський запит до адміністрації районної, якої представників я щось не бачу, мабуть, вони вже повністю Чемодани склали. І міськради з такого питання: на якій підставі міський голова у 2014 році перекинув 550 тисяч гривень, які призначалися на утримання міських дитсадків та інші потреби, зокрема аж більше ніж 200 тисяч гривень на виплату зарплат та премій собі рідному і працівникам міськради? Чи правда, пане голово, що в результаті такої операції майже вдвічі збільшили фінансування апарату міськради? Точніше кажучи, в основному
Брехня і велика.
Я прошу не заважати. Точніше кажучи, в основному собі, бо ж у нього найбільша зарплата у міській раді. Тепер дитсадки на 2 місяці не вистачає грошей на зарплату. По-друге, за моєю інформацією, у 2006 році на вивезення сміття Менським комунальником витрачали 70 тисяч гривень на рік. Тепер же щомісяця витрачається 50 тисяч гривень на місяць. Тобто затрати зросли у 7 разів. А яка якість? Яка якість, шановні? Отож, прохання до Федора Івановича: не мучте ви мене і себе рідного. Станьте хоч трохи патріотом і йдіть на пенсію, яку ви заслужили. Побажаємо йому здоров'я і благополуччя. Мера-пенсіонера у відставку. Відставка – ось найкращий вихід. Відставка! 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 Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую також.
Відповідаю. Значить, я переконаний на 120%, ніяких перевиборів не треба нового мера. Значить, ми зекономимо гроші за рахунок того, що обов'язки мера буде виконувати секретар. Це передбачено законодавством, є заступник ще, який буде займатися поточними справами. Так що ми нічого не втратимо. Ми рік можемо спокійно жити без мера. Результат буде той же самий, шановні. От залишилось тільки зарплату, дай Боже, щоб давали. Ніякого будівництва не буде, нічого не буде. Ви ще не розумієте, що в державі нашій. Ми в стані війни. Так що треба економити кожну копійку, а не витрачати на пенсіонерів, витрачати ще на когось. Говорить про те, що він ще там 10 окладів не отримав. Да люди добрі, майте совість. Люди в нас пів Мени, пів району без роботи. Є люди, які в 30 років не мають трудової книжки, тому що немає роботи. А є такі підприємства, які по 6 років працюють, і там немає трудових книжок. І влада, яка відходить, вона навіть не спромоглася на тому Щипцову зробити перевірку, щоб були трудові книжки. Так, так, хто працює, чітко знає. І не тільки Чіпсові. У нас хватає таких чіпсових підприємств за пів Мени. Так що виборів не треба.
Значить, Володимир Григорович, ви не праві, я вибачаюсь. Я хотів вас запитати, ну ладно, я сам розповім тоді.